Сьогодні був на ринку, а то, що залишилося, бачите, а було три бананки. Молоду, звичайно, беруть непогано. Що тут на заході України теж можна садити і мати тільки, звичайно, тут, щоб розігнатися так добре. Мінімум треба, щоб пів гектара, гектар, щоб якась копійка заробити. А це у нас посадили середнє. І тут у мене відкритий ґрунт брокколі. Отака гарна пекіночка вже у нас. Посіяти і ще молода, якраз би посадити вона би була. Але я хочу. Слава Ісусу Христу, слава Україні! І з вами канал Мазур Ярік. І вирішив я показати вам капуста, бачите, вже вирізана, була посадяна розсадою касетною з касет. Посадяна вона була під дуги і плівкою накрита. Вже вирізалася, ціна була від п'ятдесяти до тридцяти гривень. Це під більш раніші сорти. Це ранній сорт. Бачите, вже тут немає. Буде вириватися, чиститься і буде у нас пекінка тут. Пересапається, де ще є. Не зійшла, це ще виріжеться, звичайно. Та лишиться, дойде в кінці якраз. Тут просто такий холодочок є і вона трохи поганіше. Садилося в один день і брокколі. Брокколі, бачите, у нас тільки починає в'язатися. Ну і пекінка вся пішла. Хочу розказати, що скоро вже сезон продажу куплі зернових. Є чат-бот в телеграмі AgroMarketUUB. Можете безкоштовно зареєструватись і слідити за цінами. Ну і, звичайно, ви будете знати, яка ціна є по-настоящому, щоб оцінюватися, прицінюватися. І можете знайти там навіть покупця. Ви можете собі як продати, так і купити зернові. Ще раз кажу, переходимо в чат-бот і торгуємося. Вже вирізав. Я рядочок тільки садив, для проби взяв кисеки. Так я говорила, що вона у нас стрілкує. Вона у нас не стрілкувала. Ну як, не тільки сорти, а взагалі говорили, що пекінка на літо тут стрілкує. Другі сорти стрілкували, не буду називати які, а ця нічого. І бачите, вже така є отака, отака є у нас брокколі. Дехто говорить, чим кропити від, бачите, така дев'ять брокколі є. Вже є. Бачите, мушка така, білокрилка. Переважно її кроплять. Раніше то я знаю, як карогеном йшли. Тепер є новий вид, якісь отрути, кисеки. Ой, вибач, тепеки. Тепеки, вибачаюся. Воно дороге, але, кажуть, ефективне. Ним я ще не пробував. Раніше я ходив по капусті кароген.
З обов'язково з приліпачем. Але я йду, говорю вам про одне, що капуста має, як то кажеться, можна тут і ще раз садити різні сорти. Тут я просипається все, звичайно. Бачите, це сорт ранньої тут посадив, це був у мене козачок і номерна від Сакати. Вони різняться по... Оце взяти від Сакати, вона така більш на середню похожа. Але дуже, як то кажеться, зразу вона добре зійшла. Дуже добре, я маю в виду, одна в одну вирізувалася. Хоч ця теж, але більше, і вона була сімсот до кілограма. Козачок був трохи більший. А так непогано. Тут пересипається, перефрезуємо ще і можна буде садити. Це була в нас капуста під плівкою. Зараз я вам покажу вже відкритий ґрунт. Сьогодні був на ринку. Ото що залишилося. Бачите, а було три бананки. А це що в мене залишилося. П'ять штучок. Не хотів стояти. Просто обід і додому захотілося. Поїхали додому. Дома собі ілі другим разом піде на продаж. І тут у мене відкритий ґрунт. Капельний полив у мене був, вже ріжу теж. Вже тут теж в мене пішло відкритий. Бачите, теж два сорти. Навіть можна подивитися, отака набита маленька. І козачок теж непоганий, набитий, але він більший. Це трошки в нас ще є. І я посадив в полі. В полі, звичайно, була не під капельний, бачите, як в мене тут капельний полив був. Все рівно краще, тому що в нас була теж і жара. І в полі я посадив, поливав трошки під корінь зразу розсаду, теж касетні, касетним способом. І це в нас такі трошки, бачите, по капусті вже непогана. Її треба вчасно зірвати, тому що вирізати, тому що може дощі піти, і тоді вона сильно, ну, лопає, лопає, вже буде товар, нетоварний вид. А це у нас посадили середню. Після цього буде кусок середньої. Ну і в полі ми посадили середню і пізню. Це по капусті. І можна, звичайно, було капусту в даний час посіяти, і ще молода якраз би посадити вона би була. Але я хочу трошки савойки, цвітної і пекінки. Отака гарна пекіночка вже у нас, вже можна пересаджувати. Це трошки на продаж. Для себе це головка, ну двадцять-тридцять. А якщо на, на продаж, звичайно, садиться трошки більше.
І до чого я знімаю капусту, просто хочу сказати вам, що тут на заході України теж можна садити і мати. Тільки, звичайно, це є витрати грошей, тому що за плівку гроші треба, капельнице саме зробити, теж гроші треба. Краще буде під плівкою, під дугами це капельне, щоб ви не поливали під тим. Це мінімум за каплю, хай вийде з трубою, з тим всім. Полтори тисячі. Ну, це залежить на скільки. Це я вважаю на пів кілометра. Не на, не на великий об'єм, якщо на більші, залежить, скільки у вас каплі буде. Це з краніками зі всім. Ну і мати мотор, ну і обі... воду відкіль качати. Це одне, а потім ще треба, кажу, плівку. Плівка е, купляється, вона теж в ціні, теж буквально буває, якщо на сто метрів плівка може стояти від двох з половиною і вище, залежить яка плівка. Може і взяти нуль шість, ну шістдесятку мікрометрів, то може бути, вона, звичайно, дешевша, але була у нас, це переважно береться сотка або вісімдесятка. Вона довго служить нам. Вона може зняти її потім на літо, щоб не була, не парилася на цьому. Можна ще щось на зиму садити, хто має чи пекінку, чи що боїться, щоб не замерзла, чи ту саму редиску. Зверху ще можна під дуги плівка, а потім ще можна і агроволокно, і так зберігати якусь копійку мати. Це тим, хто займається, кажу, на продаж. Так що я думаю, що тут теж можна займатися таким ділом. Але тут, щоб розігнатися так добре, мінімум треба, щоб пів гектара, гектар, щоб якась копійка заробити для себе, для дітей. Думаю, так, що можна заробити, ну, як то кажеться, грошей. Трошки щось, якусь копійку мати. Це мій, мій такий розсуд. О, так як взяти, от бачите, вона буквально на, на очах. Чесно, на очах. В суботу була маленька, тепер бачите, яка брокколі. Вона до кілограма росте, шістсот-сімсот кілограм. Ну, а потім будуть дітки. Ще покажу вам на дітки. Це я просто на брокколі. Хоч тут теж багато не їли, ще й не пробували брокколі. Не знають, як його готувати. Це по брокколі. Молоду, звичайно, беруть непогано. В суботу я продав чотири бананки. Ну і сьогодні три бананки. То, що лишилось пару штук. Ну і, звичайно, хто бажає таке, такий собі маленький бізнес, якщо не змозі десь робити, можна, чесно можна, тому що в мене дивиться багато підписників, ну і вони Навіть дякують, що такі хоч, хоч, хоч як щось розповідь їм це в інтерес. І вони самі бувають собі довольні. Вони тоді, коли вони собі щось-небудь вроди, подивляться Ярика, що він їм підскаже, і вони тоді дякують навіть цьому. А мене картопля родила добре, а мене вродила капуста, а мене це, а мене це. О, а я посадила полуниці, дивилася канал Ярика. Ну, це дуже приємно мені. Дякую всім, що мене підтримують. Хоч знаючи, що ми з Херсонщини приїхали сюди, це дуже-дуже дякую вам. Всім здоров'я, Україні перемоги. І щоб вже тої сатани у нас не було, о, щоб вона вже там захлиснулася в себе в болотах. А ми жили мирно, щасливо. До побачення.